Лідер ініціативи «ФРОНТ ЗМІН» Арсеній Яценюк вшанував пам'ять першого міністра закордонних справ Української Народної Республіки Олександра Шульгіна. У четвер минуло 120 років від дня його народження. Міністри закордонних справ України поклали квіти до пам'ятної дошки Шульгіна. Ця дата важлива, підкреслив Yatsenyuk, бо саме Олександр Шульгін є засновником сучасної української дипломатії.
Україна встановлювала, як Київська Русь, свої зовнішні зв'язки з дуже багатьма країнами за багато століть до цієї дати. Проте формування сучасної дипломатії і формування сучасної дипломатичної служби саме започатковано з ним.
Політик, який 2007 року сам був міністром закордонних справ України, підкреслив, ця дата пов'язана з Українською Народною Республікою, яка свого часу втратила незалежність. Тому цього дня є гарна нагода осмислити історичні уроки для України.
В України дуже складна історія. І оце коло історичних подій, воно, як правило, повторюється. Його треба розірвати. Його обов'язково необхідно розірвати. Тому що ми постійно отримуємо незалежність і її втрачаємо. Ми постійно формуємо свою державу і за власної недолугості також позбавляємося цього історичного шансу.
Також Арсеній Яценюк на прохання журналістів прокоментував сучасні відносини між Україною та Росією.
Або Україна приймає рішення, що частина ініціативи вона просто перехоплює у Росії, і у нас фактично формується новий формат стосунків між Україною і Росією. Паритетний формат стосунків, тому що сьогодні він не паритетний. За паритет і за рівноправ'я треба дуже крепко боротися. Або ми далі будемо знаходитись вічно у полоні різного роду інсинуацій, різного роду політичних технологій і просто натягнутих стосунків.
Політик вважає, що ключ до вирішення дипломатичних проблем – це стабільність у внутрішній політиці. Саме вона дасть змогу ставити дипломатам правильні завдання.